Так, доброго дня. Fada Бізон на огляді. Супорт наш я вже змазав. Потрібно змащувати направляючі в супорті, бо він, виходить, сухий там повністю, все сухо. І пружинку треба змащувати. Ну, в общем, відео є. Дивіться, у мене на каналі. Повністю все змастив, бо, виходить, скрипіло колесо і не було накату. Тепер накат вже є. Так, дивіться, що тут в мене ще. По колесу. Зараз він, виходить, розвантажений. От, лише своя вага. І спускаю колесо. Тут я вже скрутив ковпачок. І зараз колесо, бачите як? Тобто десь отак. Тут дві атмосфери зараз. Ну, бачите, ось так просів. Але покришка. Покришка. Блін, вообще капець. Вона. Зараз візьму щось тверде, бо не можу пальцем, боляче. Ну, ось якось так. Ну, вона, розумієте, вона така. Получається, цей борт, корд, він дуже товстий. От. Профіль. Товстенька, резинка товстенька. А зараз поміряємо, скільки атмосфер в покришці. Так, такий манометр у мене з тих часів, але він працює ідеально. Нулик, нулик. Так, зараз.
0,5. Зараз збрасуємо і пробуємо ще раз. 0,5. 0,5 атмосфери. Ну, на загружену просяде ще більше. Але бачите, ну, на автомобілі 0,5 це вже покришка, ну, диск вже сів би на землю. А тут ще нормально. Якась надпис якийсь. Щось там, якісь цифри, букви. Так, зараз спробую трошки проїхати вперед, подивитися. Ну, якось так, бачите, в принципі, можна їхати. Тобто, якщо так навіть пробили десь, то доїхати можна. От. Зараз ми його підкачаємо. Я двоєчку зроблю туди. І буде пісня. Ну, це я так, для розуміння, що воно і як. От. Тут. Хотів сказати, що цікава штука така, получається, на кузові. Бачите, вона, получається, попереду, знизу. Це для того, щоб в кузов залазить, сюди ногою, і потім ліземо в кузов. Зручно. От. І піднімати. Отут беремо і піднімаємо вверх його. Тобто також зручно. В принципі, так.
І по цьому, по автомату зараз покажу, як він у мене підключений. Так, дивіться, тут кому цікаво просто буде. Оцей оранжевий, це плюсовий провід. Він іде в нас на отам роз'ємчик, отам він стоїть. Вон там. І з цієї сторони, ззовні, підключається зарядний пристрій. Чорний провід тоненький. Так само він тут в мене скручений так, і він так само йде на роз'єм туди. На зарядний роз'єм. Потім оцей провід чорний, який товстий, ось він. Він пішов, і він пішов отак. І прийшов в коробку. Він там на шину підключається. Тут ще провід є. Получається, оцей чорний, тут десь 4-5 мм січення на цьому, на жилі. Він йде на автомат, зверху там у мене підключений на автоматі, а знизу виходить з автомата рідний провід. І він пішов до шини, ось тут в цю коробку. От. Потім, коли ми автомат підключаємо, нам потрібно виключити його, щоб він був виключеним. І коли всі провода підключили до автомату, то в саму останню чергу ми підключаємо ось цей провід на плюсову клему акумулятора. От, при виключеному автоматі. Потім, що ще? На клему, точніше колодка оця, яка тут в коробці, вона там з'єднується, получається, з цими проводами з оранжевими. Ось, і оранжеві сюди підключаються в цю клему, ну, колодку. І потім з контролера, там також є провода, оці провода, ось вони. Вони підключаються в тій самій колодці з цими проводами на мотор. От. І туди само підключаються ж і ось ці провода. Зараз я, мабуть, відкрию коробочку і покажу вам. Так, щоб було розуміння, якщо щось будете не розуміти, як підключати, то дивіться відео, і зараз я її відкрию. Вона тут зараз на защолочках. Так, ось.
О, це виходить ось з контролера. Всі ці провода приходять. А ці вже ось з мотора. Ось вони, бачите? Зелений, жовтий, синій. Це з мотора. От. І наші плюс і мінус, ось червоний і чорний, які прийшли он звідти, з акумулятора. Так. Тут у нас є оці два провода, ось тоненькі. Зараз тоненькі два. Ось вони. Ось вони тоненькі. Вони також будуть в проводці. Їх ми підключаємо ось сюди, отак. Там такі будуть клемки під болтик. Все гаєчкою зажали. І все. Якось так. Я змастив різьбу технічним мастилом жидким. На саме різьбу просто змастив і все. Контакти нічого не змащував. Побачимо, як воно буде. Так, контролюю час від часу. Якщо що, то тоді вже змащу. Але краще так, ніж змастити якимсь цим по типу солідола чи якоїсь іще біди незрозумілої. І буває таке, що ця смазка, вона перекриває потім прохід напруги, тобто вона як ізолятор починає працювати. Тому не треба тут змащувати всякою незрозумілою штукою. Можна просто купити смазку спеціальну для контактів і її вже змастити. А змащувати чим попало не рекомендую. От. Час від часу можна також перевіряти затяжку. Тобто, може, трошечки можна протягнути, ще може трошки послаблюються гаєчки, то трошечки можна проконтролювати. Якщо послабились, то трошки підтягнути. От, щоб контакт був гарний. От якось так. Так, що у нас тут іще? Тут все залито клеєм, щоб провода менш перегибалися тут в роз'ємі. Ну, я також там, де міг, то я цей позамазував також цим клеєм. Клею такий Такий стержень вставляється в пістолет, такий типу паяльник, він нагрівається від мережі і можна клеїти. Ну так, позаливав, щоб також. Бо, виходить, в роз'ємах, які були в проводці в кузові, там, здається, був клей такий залитий. А проводка, яка була з контролера, то там не було. Ну, здається, так. Може, навпаки, не пам'ятаю. Тобто, ну, якщо роз'єм ми беремо, роз'єм, так, то з однієї сторони був клей, а з іншої сторони не був. То я проклеїв, виходить, з двох сторон. Щоб провода менше тут, якби, ну, переламувались, бо вони будуть шататися і будуть вириватися там клемки. Ну і плюс цей, головніше що? Тут в цих роз'ємах буває біда. Провід разом із клемкою вилазить із роз'єму, і ми роз'єм якби з'єднали, а там не сконтачилось всередині. І ми потім шукаємо, а де ж воно там, чому ж воно там. Тому якби провода так підштовхнути всередину роз'єму і потім клеєм проклеїти. Тоді вони краще тримаються і не вилазять із роз'єму. От, із пластику цього. Якось так. Ну, тут, звісно, трошки треба порядок якийсь навести. Ну, це в мене ще руки не дійшли сюди. От, якось так. Ну, це будемо збирати. А тут також, дивіться, це войлок я наклеїв на кузов, ну, на раму, щоб не терло оцією, получається, бачите, такі йдуть труби профільні. От. І ця труба, вона лягає повністю на раму. То тут так нормально притирало. І оці не допомогли навіть. От, тому я сюди наклеїв і сюди також хочу так повністю. Бо я наклеїв, де саме притирало кусочки. Но я думаю, що краще буде, якщо так вже во всю длину. Бо тут, бачите, воно виходить їх 6 штук. От, якось так. Ну і тут ковпачки потрібно. Бо коли щось робиш, то можна нормально поцарапатись об різьбу.
Вона така тут зверху гостренька, виходить. От. Якось так. Якось так. Ну і тут таке саме, бачите. Ну, не таке саме, тут резина. Така м'ягенька резинка. Тут також виходить, що оці профільні труби з самого верху. Кузов, коли опускається, то бив по металу, а так тепер резиночки на резиночки лягає. Якось так. Ну, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, щоб сповіщення до вас приходили, коли будуть нові ролики виходити. Всім дякую, всім гарного дня, дякую за перегляд. Всього найкращого.